Відстрочка від мобілізації, перелік документів та процедура розгляду заяв. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про питання мобілізації, а саме надання чи оформлення відстрочок від призову, які потрібно подати документи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Яка процедура розгляду заяв про отримання відстрочки від призову під час мобілізації? І інші речі, які стосуються саме механізму надання відстрочки від призову. Звичайно, у законі, який регулює питання мобілізації, а саме закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є вичерпний і чітко визначений перелік підстав, які надають право військовозобов'язаному не бути призваним, тобто не бути мобілізованим під час дії правового режиму воєнного стану. Цих підстав, для прикладу, у частині першій є двадцять чотири. У частині третій там передбачено шість різних груп підстав, які надають можливість для військовозобов'язаного, активно реалізувавши своє право, звернення до територіального центру комплектування за наявності повного пакету, необхідного пакету документів, отримати право на відстрочку або отримати рішення про надання відстрочки від призову. І в залежності від тої чи іншої ситуації, в залежності від тої чи іншої підстави, яка надає право на відстрочку, звичайно, є різні строки надання цих відстрочок. Законодавство, яке стосується питань мобілізації, воно дуже динамічне, часто змінюється і кожного разу з'являються ті чи інші нові вимоги, які стосуються питань мобілізації і відстрочок. З одного боку, ці вимоги в деякій мірі розширюють можливості для певної категорії військовозобов'язаних у реалізації їхнього права на відстрочку. З іншого боку, навіть і звужують ці можливості, можливості для ре- реалізації цього ж права на відстрочку. І, звичайно, в тій чи іншій ситуації потрібно знати, де можна отримати відповідну інформацію, де можна взнати, який перелік документів, які підстави для надання відстрочки.
Мобілізаційне законодавство – це є велика кількість законодавчих актів і підзаконних нормативно-правових актів. Коли йдеться про право на, на відстрочку, це право визначається у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, саме стаття двадцять третя містить вичерпні підстави для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Саме стаття двадцять третя дає відповідь на питання, чи маєте ви це право на відстрочку, чи немає у вас цього права на відстрочку. І маємо постанову п'ятсот шістдесят. Ця постанова якраз у додатку номер п'ять визначає вичерпний перелік документів, які військовозобов'язаний подає до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для отримання відстрочки, для отримання рішення про надання відстрочки. В суспільстві є дуже багато розмов, різних міфів, різних думок, які стосуються відстрочок. Один з перших міфів, що відстрочка надається автоматично. Ні, не завжди. Коли йдеться, для прикладу, про осіб з інвалідністю і особа з інвалідністю, яка є військовозобов'язаною, подає відповідно запит для надання відстрочки через мобільний застосунок резерв, звичайно, в таких випадках при взаємодії з іншими реєстрами може надаватись рішення про надання відстрочки ем, шляхом цієї взаємо- взаємодії з реєстрами автоматично. Але загальне правило: відстрочки не на-, не надаються автоматично. Щоб реалізувати це право, потрібно з-, вчинити активні дії, потрібно звернутися до територіального центру комплектування. І є різні позиції. Чи достатньо використовувати засоби поштового зв'язку для звернення до територіального центру комплектування, для повідомлення про наявність права на відстрочку, чи все-таки потрібно особисто з'явитись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Різні думки, різні позиції полягають в тому, що, е, питання підставності прийняття рішень про надання відстрочок є дуже широке, є дуже, ем, є дуже таке забюрократизоване, тому що потрібно, щоб були підстави, потрібно, щоб були документи. І, звичайно, ваша активна дія – це звернення із заявою, заявою, яка визначена у додатку номер чотири, тобто є встановлена форма цієї заяви до територіального центру комплектування для прийняття відповідного рішення. І, звичайно, в таких випадках, е, люди, люди по-різному сприймають оцю необхідність, але Ми повинні розуміти, що в період дії правового режиму воєнного стану кожен військовозобов'язаний має прямий і безпосередній обов'язок перебувати на військовому обліку, дотримуватись правил військового обліку, проходити медичний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби, а також інші дії, які визначені у законодавстві, в тому числі з'являтися за повістками, в тому числі проходити ці ж огляди, оновлювати чи уточняти ті чи інші військово-облікові дані. І якраз питання про надання відстрочки, воно регулюється і визначається пунктом п'ятдесят шість, п'ятдесят сім постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Про що йдеться? Відстрочка від призову на військову службу надається військовозобов'язаним з підстав, які чітко передбачені саме статтею двадцять третьою. І для розгляду питань про надання або ненадання відстрочки потрібно звернутися до комісії, яка створюється при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. І саме ця комісія, вона приймає рішення про надання відстрочки. Коли йдеться про продовження відстрочки в окремих випадках, уповноважені особи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки мають право, ем, приймати рішення саме про продовження уже наданої відстрочки від призову за наявності підстав, за наявності документів, вичерпного переліку документів. Простими словами, ситуація. У батька, у військовозобов'язаного є троє і більше дітей, які, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Очевидно, його право не виникає на відстрочку автоматично. Очевидно, йому потрібно повідомити про це територіальний центр комплектування, про те, що у нього є це право, про те, що на його утриманні перебуває троє і більше дітей, які не досягли вісімнадцяти років. Потрібно надати документи, документи, які підтверджують ці, ці аспекти, ці факти щодо наявності підстави. І в окремих випадках, для прикладу, працює система автоматичного повідомлення через мобільний застосунок «Резерв» про те, що в особи є троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, і в такому випадку відстрочка надається, коли йдеться саме про наявність трьох і більше дітей, відстрочка надається без присутності військовозобов'язаного у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Коли ми не подаємо документи, то очевидно і логічно, що групи оповіщення можуть при з'ясуванні обставин чи перевірці військово-облікових документів запросити вас, тобто військовозобов'язаного, до найближчого територіального центру комплектування для перевірки. І про що говорить пункт п'ятдесят восьмий постанови п'ятсот шістдесят? Говорить про те, що якщо в військовозобов'язаного наявні підстави для відстрочки, вони, відповідні особи, особисто подають на ім'я голови відповідної комісії заяву за формою, яка визначена у додатку номер чотири. І тут дуже цікавий нюанс. Що означає на практиці особисто подають? З одного боку, ми маємо правові позиції судів, які вважають, що особисте подання полягає в тому числі через можливість надсилання цих документів засобами поштового зв'язку. Це усталена судова практика. На жаль, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вважають, що особисте подання означає, що особа, тобто військовозобов'язаний, має бути присутній у територіальному центрі комплектування і чи подати, чи написати відповідну заяву для того, щоб комісія могла реалізувати відповідно механізм прийняття рішення і задоволити заяву, тобто надати відстрочку, чи відмовити у задоволенні заяви щодо надання відстрочки. На жаль, у практиці, у щоденній діяльності Т Ц К інколи бувають моменти, які стосуються нерозгляду відповідних заяв про надання відстрочок. Для прикладу, особа надсилає документи, які підтверджують те, що вона здійснює опіку за недієздатною особою. А це рішення суду, а це військово-обліковий документ, паспортні, паспортні документи. І, звичайно, в таких випадках в, в ситуації Т Ц К мав би розглянути ці документи і прийняти рішення. А Т Ц К подекуди до довгий час не розглядає ці документи, чим, очевидно, порушують відповідне законодавство. Але сказати, що хтось порушує законодавство, це дуже просто. Потрібно це довести, якщо справді такі факти наявні. Але ми розуміємо, що в силу завантаженості роботою територіальних центрів комплектування інколи такі речі можуть виникати. Як тоді діяти, як реагувати? Звичайно, потрібно в письмовому порядку нагадатись про себе, нагадати про факт надсилання відповідної заяви і просити все-таки розглянути в встановленому порядку, а саме пунктом п'ятдесят восьмим постанови номер п'ятсот шістдесят від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, розглянути відповідну заяву і прийняти відповідне рішення. Ще один нюанс, він стосується того, до речі, нещодавно було запроваджено відповідне положення, стосується того, що разом з пред'явленням чи поданням заяви про надання відстрочки за, за додатком номер чотири також мають пред'являтись документи. Отже, під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ. Що означає пред'явлення? В принципі, коли буквально читати відповідну норму, відповідно п'ятдесят восьмий пункт, йдеться про пред'явлення під час перебування в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Звичайно, якщо у вас наявні підстави для відстрочки, якщо у вас наявні документи відповідно до додатку номер п'ять, який визначає якраз перелік цих документів в залежності від тої чи іншої ситуації, то ця процедура, процедура узгодження е, речей, які стосуються реалізації права на відстрочку, вона виглядає досить просто і е, досить швидко. Коли ж у вас немає якихось документів, чи у вас є сумнівні підстави для відстрочки, в таких випадках, безумовно, може бути потрібен додатковий час для уточнення тих чи інших фактів, юридичних фактів, фактів, для прикладу, наявності чи хворих батьків, наприклад, ситуації, коли йдеться про необхідність здійснення догляду, чи інших сімейних обставин, чи наявність дитини, яка є особою з інвалідністю, чи наявність військовозобов'язаного ем, самої інвалідності, чи, для прикладу, ситуації, коли йдеться про здобуття освіти, чи інші випадки, які передбачені, які також чітко і вичерпно визначені у відповідному, відповідній статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І також п'ятдесят восьмий пункт говорить про можливість автоматичного продовження відстрочок від призову у разі, коли технічно є можливість взаємодії з відповідними державними реєстрами для підтвердження відповідного права. Це може бути, для прикладу, коли йдеться про наявність у військовозобов'язаного трьох або більше дітей, чи наявність в, у військовозобов'язаного інвалідності, чи, для прикладу, навчання у навчальному закладі для здобуття освіти, чи інших обставин, інших підстав, які <clears throat> також визначені і які також, зокрема, працюють у мобільному застосунку «Резерв» для того, щоб військовозобов'язаний міг простіше і швидше реалізувати своє право на відстрочку. Звичайно, в ситуації, <clears throat> коли йдеться про право на відстрочку, має прийматися рішення. Рішення, як ми вже говорили, приймає комісія. Комісія, яка створена при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Склад комісії також визначений законодавством. Це, зокрема, працівники чи органів місцевого самоврядування, чи районної військової адміністрації і інших державних підприємств чи установ у випадках, ситуаціях, які також передбачені у відповідному нормативному акті. Отже, комісія вивчає заяву, підтверджуючи документи. Комісія також оцінює законність підстав для надання відстрочки. Комісія також готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. І орган державної влади, що дуже важливо, зобов'язаний розглянути відповідний запит протягом п'яти робочих днів. Також, коли у комісії є якісь сумніви, чи потрібні додаткові дані щодо військовозобов'язаного і наявності права на відстрочку, може, може відбуватись взаємодія з іншими реєстрами для отримання відповідної інформації. Для прикладу, з реєстром актів цивільного стану чи іншими, іншими реєстрами, які якраз можуть ті чи інші факти підтвердити, спростувати чи заперечити. І також встановлено у пункті п'ятдесят вісім обов'язок комісії, яка отримала документи військовозобов'язаного, отримала заяву про те, що особа хоче мати право на відстрочку, хоче скористатися цим правом на відстрочку, є вимога і обов'язок щодо строку розгляду заяви. Така заява має бути розглянута протягом семи календарних днів з дня реєстрації відповідної, відповідної заяви про відстрочку. Якщо комісія цього не робить, вона порушує відповідну постанову Кабінету міністрів. Очевидно, її дії є не зовсім такими, що відповідають чинному законодавству. І, звичайно, в таких випадках потрібно, якщо ваше те чи інше право порушується, відповідно, потрібно реагувати у встановлений спосіб. Чи повторно подавати, чи оскаржувати ці дії, чи бездіяльність в адміністративному порядку, чи в, навіть в судовому порядку, адже кожен має право на захист, кожен має право на те, щоб щодо нього дотримувались також вимоги чинного законодавства. І комісія, отримавши документи, отримавши засвідчені документи, отримавши заяву, вона вивчає, оцінює, встановлює і приймає рішення. Отже, на підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення, чи надати, чи відмовити у наданні відстрочки. І коли йдеться про позитивне рішення, тоді видається військовозобов'язаному довідка із зазначенням строку відстрочки за формою згідно з додатком номер шість. Коли комісія відмовляє у наданні відстрочки, тоді надається обов'язково військовозобов'язаному повідомлення, у якому зазначаються причини відмови І ця форма цієї відмови також визначена у постанові номер п'ятсот шістдесят. Якщо ви вважаєте, що у вас наявне право на отримання чи оформлення відстрочки, ви подаєте перелік документів. Перелік документів, який визначений у постанові п'ятсот шістдесят за додатком номер п'ять. Ви подаєте ці документи, комісія зобов'язана їх розглянути і однозначно прийняти рішення, чи надати відстрочку, чи відмовити. Коли є відмова у наданні відстрочки, вона оформляється як у протоколі, так і у письмовому повідомленні, яке вам також зобов'язані надати. І в цьому повідомленні має бути зазначено причини, чому вам не надано відстрочку. Можливо, відсутній якийсь документ, можливо, відсутні якісь відомості, можливо, потрібно підтвердження тих чи інших обставин. Або, для прикладу, ви щось не додали, або, наприклад, і ви, відповідно до чинного законодавства, не маєте цього права на відстрочку, тому комісія вам відмовляє. Коли ви розумієте, що є відмова, ви цю відмову отримали. У разі, коли ви не згодні з цією відмовою, ви маєте право оскаржити також в судовому порядку цю відмову, відмову у наданні відстрочки, яка надається військовозобов'язаному у вигляді такого документа, як повідомлення. І якраз <clears throat> це повідомлення, з цим повідомленням можна звертатись, отриманим в територіальному центрі комплектування, можна звертатись до суду і оскаржувати. Звичайно, практика є різна. Судова практика, як судів перших інстанцій, так судів апеляційних і касаційних інстанцій. Безумовно, суди вказують на те, що при розгляді заяв потрібно ретельно дотримуватись процедури, ретельно дотримуватись і вивчати ті документи, які подає військовозобов'язаний. Бо часто бувають ситуації, коли Т Ц К чи комісія, яка створена при територіальному центрі комплектування, вимагає документи, документів, яких немає у відповідному переліку за додатком номер п'ять. Ситуація. У вас є матір чи батько, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, і вони потребують догляду. Є визначений перелік документів у додатку номер п'ять. А комісія просить або вимагає у вас надати довідку з реєстру актів цивільного стану про те, що крім вас немає інших дітей. А такої форми довідки не існує. Такі відомості з державного реєстру не надаються. В принципі, йдеться про вимогу щодо надання документів, яка не зовсім відповідає чинному законодавству. І такі випадки також трапляються, і, безумовно, потрібно звертатись до суду, до суду для того, щоб ем, оскаржувати такі дії і вимагати дотримання відповідними уповноваженими органами їхніх обов'язків. Тому що це так має працювати у правовій державі. І, звичайно, в таких ситуаціях Коли особа, коли військовозобов'язаний подає документи для отримання відстрочки чи оформлення відстрочки, законодавство також говорить, що така особа до моменту прийняття рішення щодо неї, чи їй надається відстрочка, чи їй відмовляється у наданні відстрочки, її не можуть мобілізувати. Про це також йдеться у пункті п'ятдесят восьмому. Отже, до ухвалення рішення військовозобов'язаний не підлягає призову. І відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації якраз надається на строк дії відповідних законних підстав. А коли йдеться про студентів, то вона надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Коли йдеться про ем, осіб, які стосуються, для прикладу, викладання чи вчителювання у ем, навчальних закладах, відповідно відстрочка надається на строк дії відповідних законних підстав до закінчення навчального року. Тут така дуже цікава конструкція закінчення навчального року. Йдеться про те, що коли навчальний рік закінчується, очевидно, не втрачається право на відстрочку. Особа не, не є в ситуації, коли вона може бути мобілізована. Очевидно, потрібно додатково надати документи для продовження процедури чи продовження м, самої відстрочки, і це, в принципі, є логічно. В принципі, можливо і в домашніх умовах з'ясувати, чи має ваш близький родич, чи маєте ви особисто, як військовозобов'язаний, право на відстрочку. Про це йдеться у, у відповідних пунктах, чи, якщо бути точнішим, у додатку номер п'ять до постанови номер п'ятсот шістдесят. Отже, це перелік документів, які надаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки від призову. Що ми робимо? Ми відкриваємо відповідний додаток, відкриваємо конкретну підставу, яка стосується надання відстрочки від призову. Для прикладу, коли йдеться про осіб з інвалідністю, це є пункт другий частини першої статті двадцять третьої. Там зазначено, що військовозобов'язаний має подати довідку до акта огляду МСЕК чи рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, або витяг з рішення експертної команди. Це коли йдеться про пункт другий. Коли йдеться про інші пункти, як я вже зазначав, в частині першій їх є двадцять чотири, то там також виписано перелік документів. Ситуація, коли йдеться про чоловіків військовозобов'язаних, у яких на утриманні перебуває троє і більше дітей, тоді подається свідоцтво про народження цих дітей, свідоцтво про одруження. Коли мова йде про дітей, які були народжені в іншому шлюбі, там також є окремий перелік документів, які мають підтверджувати те, що військовозобов'язаний здійснює утримання відповідної дитини. Також в цей перелік в додатку номер п'ять визначає випадки і Питання надання документів для чоловіків, у яких на отриманні перебуває дитина з інвалідністю, чи дитина з важкими хворобами, чи з важкими якимись вадами, чи батьки, які потребують постійного догляду, чи дружина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої, третьої групи. Якраз цей перелік абсолютно чітко, це дуже позитивно, безумовно, визначає ці документи, які потрібно подати. Як воно працює на практиці? Змоделюємо ситуацію. Ви маєте право на відстрочку. Ви переконані, що це право є актуальне і що вам би мали надати цю відстрочку. Ми беремо заяву за додатком номер чотири до постанови номер п'ятсот шістдесят, вписуємо свої персональні дані, зазначаємо відповідний підпункт, який надає право на відстрочку, і додаємо документи, які підтверджують це право в залежності від того чи іншого пункту. Документи мали б бути засвідченими у встановленому порядку, як варіант нотаріально. Інший варіант – зазначити копія згідно з оригіналом, поставити свій підпис і засобами поштового зв'язку надіслати до територіального центру комплектування або до відповідної комісії цього територіального центру комплектування для прийняття рішення про надання вам відстрочки чи відмови у наданні відстрочки. І, звичайно, інший варіант – особисто з'явитись до територіального центру комплектування, надати документи, пред'явити, як як про це зазначено у пункті п'ятдесят восьмому, військово-обліковий документ, і тоді очікувати на рішення. На рішення позитивне про надання відстрочки, на рішення негативне про відмову у наданні, у наданні відстрочки. І в залежності від тих чи інших ситуацій розуміти, чи ви можете в період дії правового режиму воєнного стану реалізувати своє право. А може, насправді, у вас немає достатньо підтверджуючих документів, або ви взагалі не можете користуватись цим правом, бо наявні інші обставини, які перешкоджають у прийнятті рішення щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації. Коли йдеться про те питання, як отримати відстрочку від призову, то відповідь максимально чітка і проста. Насамперед потрібно мати це право, право на відстрочку. Отже, потрібно мати право на відстрочку і письмово повідомити про своє право на відстрочку. Тобто звернутися до територіального центру комплектування, повідомити, що ви маєте бажання реалізувати право на відстрочку, надати вичерпний перелік документів, які визначені у додатку номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. Ці документи мають підтверджувати ваше право на відстрочку. І останній момент – це отримати рішення. Отримати або позитивне рішення про надання відстрочки, чи відмову у наданні відстрочки. І, очевидно, має бути завжди запис в мобільному застосунку «Резерв Плюс» або єдиному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів про те, що відповідна комісія чи відповідний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки прийняв рішення про надання вам відстрочки. Якщо цього рішення немає, а ви думаєте, що про вас мали б знати, що ви хочете реалізувати право на відстрочку, то це не зовсім так. Завжди необхідно звертатись з вичерпним переліком документів, з відповідною письмовою заявою, пильнувати, щоб цей перелік документів відповідав додатку номер п'ять, тоді, безумовно, територіальний центр комплектування або відповідна комісія зобов'язані прийняти рішення про надання відстрочки від призову. Маємо двадцять чотири підстави у частині першій статті двадцять третьої, маємо в частині третій, для прикладу, цієї статті двадцять третьої шість груп підстав. Саме ці, ця норма, двадцять третя стаття, дає відповідь на питання, за яких обставин військовозобов'язаний може бути не мобілізований або може користуватись правом на відстрочку. В підсумку ми говорили про відстрочки від мобілізації, говорили про перелік документів і процедуру розгляду відповідних заяв. Для того, щоб знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, насамперед необхідно відкрити постанову номер п'ятсот шістдесят з визначеними додатками, з'ясувати з документами, надати ці документи, можливо, пройти медичний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби, якщо є відповідна вимога, і реалізовувати своє право у визначеному порядку. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».